Чергову партію допомоги передали захисникам на передову. Цього разу це обладнання для військових медиків, а також металошукачі. Всього на суму понад мільйон гривень. Спорядження передали у рамках міської програми «Допомога фронту».
Дорогоцінні лампи для проведення операцій пораненим захисникам та металошукачі для виявлення мін передали 108-й окремій бригаді територіальної оборони, до якої входить і батальйон ТРО Кам'янського району.
Сьогодні ми передаємо обладнання для 108-ї окремої бригади територіальної оборони, куди входить і наш Кам'янський батальйон територіальної оборони, спеціальне обладнання, медично освітлюючі, передаємо також металошукачі для виконання бойових завдань. Передаємо обладнання на суму трохи більше, ніж мільйон гривень. Бажаю, щоб наші хлопці повертались додому живими та неушкодженими та з перемогою.
Дуже дякую вам від усієї 108-ї бригади за допомогу медичне обладнання, яке вкрай необхідне для нашої бригади, та металошукачі новітні.
За металошукачі військовий висловив окрему подяку, бо це сучасна модель, яка виявляє металеві предмети на відстані. А головне ж, металошукачі допомагають нашим захисникам рухатися вперед.
Сапери Великобританії та Польщі користуються цими валонами, тому що вони на великій дистанції під землею можуть знаходити метал, міни і сильніші самі датчики в них встроєні. І тому дякую дуже за ці валони, тому що їх в Україні не знайдеш.